Будьмо уважні.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє.
До Тебе, Господи, взиватиму, Боже мій, щоб не відвертався Ти мовчки від мене.
Як величні діла Твої, Господи, все премудрістю сотворив Ти.
Благослови, душе моя Господа, Господи Боже мій, Ти вельми величний.
Як величні діла Твої, Господи, все премудрістю сотворив Ти.
Премудрість.
До римлян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, ми сильні, мусимо нести немочі кволих, а не самим собі догоджати. Кожний з нас нехай намагається догодити ближньому на благо для будування, бо й Христос не сам собі догоджав, а як написано, зневаги тих, що тебе зневажають, упали на мене. Все бо, що було написано давніше, написане нам на науку, щоб ми мали надію через терпеливість і утіху, про які нас навчає Писання. Бог же терпеливости й утіхи нехай дасть вам, щоб ви між собою були однієї думки за Христом Ісусом, щоб ви однодушно одними устами славили Бога й Отця Господа нашого Ісуса Христа. Тому будьте приязливі один до одного, як і Христос був до вас на Божу славу.
Алілуя,
Алілуя, алілуя, Алілуя, Алілуя.
Хто живе в помочі Всевишнього, під покровом Бога Небесного оселиться.
Алілуя, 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 Алілуя.
Каже Господеві: заступник мій єси, і прибіжище моє, Бог мій, і надіюся на нього.
Алілуя, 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 Алілуя.
Твої є небеса, і Твоя є земля.
Алілуя, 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 Алілуя. Блаженні люди, що знають заклик твій. Алілуя, Алілуя.